Податки і кредити від Європи замість російських 350 мільярдів доларів, які заморожені. Так, Україна планує взяти кредит в 6 мільярдів доларів від Міжнародного валютного фонду, який потрібно буде віддавати з відсотками. Але це ще не саме гірше. А саме гірше те, що на отримання цього кредиту Україна має підняти податки. Зокрема, запровадити обов'язковий ПДВ для деяких категорій ФОПів, наприклад, тих, які мають понад 1 мільйон доходу. І що саме цікаво, що ФОПи змушені будуть підняти ціни на товари, тому що їм прийдеться на 20% більше платити податків. І в кінці кінців постраждає населення України, яке під час війни не збагачується, а навпаки бідніє. І скажіть, будь ласка, де справедливість? Україна, захищаючи себе, захищає всю Європу. В Європі 350 мільярдів російських активів, 350 мільярдів доларів. Україна зараз потребує 6 мільярдів від Міжнародного валютного фонду. Так передайте їй з тих заморожених активів. Ви не передаєте. Ви ж говорите всі за підтримку України, за перемогу України, за те, що ви постійно з Україною. То для чого ви ті мільярди тримаєте у себе? Передайте їх трохи Україні за те, що вона, захищаючи себе, захищала і вас.